Просив долучитися, це не просто важлива справа, корисна справа. Я думаю, що ні одна з країн Євросоюзу не проходила такий шлях до Європи, як проходить наша країна. Думаю, що шляхом таких смертей, стільких смертей і інших потрясінь в країні не проходила ні одна країна. Сергій, ми з тобою вже знайомі ще з кінця 90-х. Ти знаєш, що в житті бувають люди, в яких є хист, вони все, що вони не починають, вони доводять не просто до логічного завершення, а це дійсно дуже корисні справи. Безперечно, це дуже добре, що ви робите за кордоном, але в мене є до тебе ще одна пропозиція. Ніхто не думав, що вже цілий рік і так багато, і так мало пройшло з тих подій, коли починався Майдан. І мені здається, що обов'язково, і може ти очолиш цей рух, мені здається, я впевнена в тому, що нам в Україні і в Києві особисто треба створити музей Майдану. Пройшов рік, я думаю, що дуже багато людей залишилося матеріалів, залишилося всього, що було на Майдані, і пройде ще рік-два, воно просто зникне. А мені здається, що це не просто сторінка історії України, це колись нащадки нас будуть згадувати, як Україна починала шлях до Європи. Мені здається, що якщо ми звернемося до Київської міської адміністрації про виділення просто приміщення, і я тобі обіцяю, то я думаю, що багато знайдемо однодумців, я думаю, що бізнесменів і інших меценатів, які з задоволенням приймуть участь у створенні саме в Києві музею Майдану. Це буде і документальна, і документалістика, і фотографії, і артефакти, які є. Бо я ж кажу, вони просто зникнуть, і ми не маємо права це зробити, щоб це пішло в небуття. Тому мені здається, це дуже, ну, це моя пропозиція до тебе, подумай, я думаю, що і ці виставки за кордоном, вони ж завтра не закінчаться, через рік не закінчаться. Коли в Києві буде музей Майдану, ми зможемо поновлювати ці виставки, ми зможемо надавати більше матеріалу, більше показувати світу дійсно, що таке Україна, що таке Майдан, що починався шлях до Європи. Знаєте, я колись десь рік назад, в тому році так склалося, я з дітьми, була затримка рейсу, я сиділа в аеропорту Інсбрука, і мої діти гралися з іншими дітьми в Австрії. Коли запитали, звідки, да, там Україна, і коли діти, я розумію, що та проблема виховання, коли сказала, що це за Україна, це що десь в Африці. Тому вони ще багато хто не знає не тільки, що у нас відбулося на Майдані, з чого все почалося і чому так сталося, взагалі, що таке Україна. Тому це не просто корисна справа, а давайте ми всі разом подумаємо про створення музею, про залучення всіх матеріалів, всього, чому можна. І обов'язково, я думаю, що це наш обов'язок. Дякую.